На нашому підприємстві «Електроавтотранс» 6 марок рухомого складу. Це тролейбуси ЗІУ-9, тролейбуси ПМЗ, тролейбуси «Богдан», тролейбуси АКСМ, тролейбуси «Еталон» і тролейбуси «ЛАЗ». З радянських часів найбільше було випущено тролейбусів марки ЗИУ, це завод «Енгельс». Ці тролейбуси, вони самі по собі надійні. Немає електроніки, і в ремонті вони дуже-дуже доволі таки прості. На цих тролейбусах стоять двигуни постійного току. Водії їх дуже-дуже полюбляють. Ті, що у нас попрацювали на підприємстві 20, 30, 40 років. Вони навіть на нові не хочуть сідати, вони хочуть робити на цих тролейбусах, вони дуже-дуже подобаються. Зараз ми знаходимося біля тролейбуса виробництва Південного машинобудівного заводу. Це місто Дніпропетровськ. Ці тролейбуси дуже, дуже добре себе зарекомендували. Років 30 вони можуть експлуатуватися і до рами там ще ніяких не буде претензій. Вони потребляють електроенергії набагато менше, ніж ЗИУ тролейбус. Ну, трошки більше, ніж нові Богдани, АКСМ і Еталони. Зараз ми знаходимося біля тролейбуса марки ЛАЗ Львовського автозаводу. Це один із перших тролейбусів низькополих, який був придбаний нашим підприємством. На даний час тролейбус не експлуатується, він перебуває в ремонті і найближчим часом також поїде в лінію перевозити пасажирів. На них ще немає кондиціонерів, немає автономного ходу. А так тролейбуси надійні. На відміну від тролейбусів ЗІУ і ЮМЗ, цей тролейбус вже більше схожий на європейський, низькополий тролейбус. Дизайн зовсім інший. Перехідні тролейбуси були. Після ЗІУ і ЮМЗ пішли вже низькополі і далі вже пішли Богдани, Еталони, КСМ, які експлуатуються у нас на підприємстві. Зараз ми знаходимося біля тролейбуса «Богдан». Це самі перші тролейбуси, які до нас прийшли ще у 2015 році. Ці тролейбуси виробляються на заводі «Богдан», а це місто Луцьк. Так, доволі таки надійні, гарні. Ну, тут ще на них ще немає кондиціонерів, немає ні в кабіні, ні в салоні. А так вони в доброму стані, хорошо експлуатуються.
Зараз ми знаходимося біля тролейбуса марки АКСМ 321. У них також вже є кондиціонер, але є лише тільки в кабіні, в салоні ще кондиціонера немає. Автономного ходу теж на цих тролейбусах теж він поки відсутній. Із плюсів тролейбуса, можу сказати, що тут стоять не кислотні акумулятори, а щелочні, яких хватить, скільки буде експлуатуватися тролейбус, скільки вони і проходять. Зараз ми знаходимося біля тролейбуса марки «Еталон». Це виробник Чернігівський завод. Ці тролейбуси обладнані автономним ходом 1 кілометр. Якщо десь якась є перешкода в місті, там, чи обрив, чи там аварія, що він може проїхати. Кондиціонер є у кабіні. В салоні немає, але в кабіні теж є кондиціонер. Надійні тролейбуси. Електрообладнання невибагливе. Не боїться він перепадів напруги, як, допустимо, Богдани ті самі. Зараз ми знаходимося біля тролейбуса «Богдан», які були придбані у 2021 році. Тут є кондиціонер у кабіні, кондиціонер у салоні, автономний ход близько 50 км вони проїжджають. Дуже гарна комплектація тролейбусів. Мости стоять німецькі, пневмообладнання стоїть теж і німці, і італійці. Загалом тролейбуси дуже доволі таки хороші, і вони зараз нас дуже-дуже здорово виручають, тому що є із частим відключенням електроенергії, цей тролейбус може працювати там, де немає напруги. І доїде до депо з любого кінця міста. Йому хватить запасу автономного ходу.